Хто спортом займається, той сили набирається. Спортсмени України зібралися разом, аби похизуватися своїми навичками. Навіть літній дощ не заважає цьому.
Можливо, саме рясний дощ зранку завадив широкому колу вболівальників, але спортсменам навпаки, неспекотна прохолодна погода – якраз те, що потрібно. Хоча, можливо, сумчани просто віддали перевагу трансляції чемпіонату наживо в ефірі каналу ЮА Суми.
Каждая ходьба, каждое выступление по-своему своеобразно. Так что в одним лучше, в другом хуже, так как-то. Есть соперники, нет соперников. Так что
Для вихованців спортивних шкіл дорослий чемпіонат – вершина, якої варто прагнути.
Да, я хочу стати такі, як вони, я так хочу походити з ними двадцятку. Саме складне техніка таке, ноги треба скоро перекладувати.
А Суми, якщо Суми слово чуємо, це, во-первых, Голубничий до нас споминається, що треба приїжджати іменно за нього сюди в Сум.
Скороходи з Тернопільщини, Житомирщини, Київщини, Івано-Франківщини, Волині. Інших областей долають кілометрові кола у середмісті на проспекті Шевченка. І ось на фініші чоловіки. Першим серед юнаків сумчанин Сергій Світличний. Його результат – година двадцять п'ять хвилин нуль вісім секунди. Серед чоловіків із результатом година двадцять три хвилини нуль три секунди лідирує Іван Лосів, Волинська область.
Пришел, и тут я добился, ну, многого. То есть, как бы я Сумы знаю не только как по ходьбе и по лыжам, то есть э, а раньше с Семеренками э, тоже, моя сестра тоже лыжница бывшая, то есть у нас так как бы, я много тут проводил времени, тут у нас много прославленных спортсменов.
Золото у категорії жінки здобула Тамара Гаврилюк із Житомирщини. Її час – година тридцять дві хвилини сорок дві секунди. У категорії жінки першою прийшла сумчанка Олена Шевчук із результатом година тридцять дев'ять хвилин нуль сім секунди. Золоті медалі переможцям вручає легендарний Володимир Голубничий, двічі олімпійський чемпіон, чемпіон Європи, рекордсмен світу, людина, яка двічі обійшла екватор.
Спортивная ходьба, она с каждым годом все растет. Ну, раньше мы вообще в призерах не были, а сейчас уже призеры появляются. Ну, уже сдвиги есть. Я думаю, что в ближайшее время, ну, Украина выйдет на высший уровень.
До уваги спортсменів.
Серед численних гостей чемпіон світу та Європи із спортивної ходьби Іван Пушкін. Незважаючи на вік, ветеран легкої атлетики не втрачає наснаги до життя.
победить самого себя. Каждый день подвиг, как это. Ну.
І дійсно, варто не забувати, що життя – це рух. Звісно, спортивні марафони не кожному до снаги, проте активний спосіб життя, вправи на свіжому повітрі доступні всім.